Олігарх Ігор Валерійович Коломойський, який сидить під арештом, написав листа генпрокурору Костіну, в якому слізно скаржиться на порушення всіх його можливих прав, на те, що розслідування відносно нього безпідставне, а він білий і пушистий, що слідчі ставляться до нього упереджено, і взагалі він фактично виглядить із його слів як жертва якогось організованого переслідування. Ну, найбільше, що мене розчулило, те, що він каже, що блін, ви те саме, гробите здоров'я людині невинній. Йолки-палки, Ігор Валерійович, ви нічого не попутали? Може, це ми, українці, повинні скаржитися, що ви нам зіпсували здоров'я? Ми, я маю на увазі 42 мільйони українців. Нас було 42 мільйони в 2019 році, коли ви нам за допомогою ваших телеманіпуляцій обрали владу, яка спочатку ковідний фонд пустила на, самі знаєте що, асфальт і все решта, через що добра сотня тисяч людей дарма загинула. А потім армію обезброїли, ворота фактично ворогові відкрили. І в результаті із 42 мільйонів нас зараз в країні, за кращими оцінками, 28 мільйонів. І ці 14, вони не в туристичну подорож поїхали, а кількасот тисяч просто загинули, не лише здоров'я втратили, але й життя. Ще від півмільйона до мільйона втратили здоров'я, з мільйон домівки, і зараз, от кажуть, 8 мільйонів біженців. Тобто люди втекли, щоб, власне, якось врятуватися. Оце ви не хочете якось, ну я не знаю, компенсувати нам результати своїх витівок? А тоді ми, може, розчулимося і подумаємо про ваше здоров'я. Поверніть всіх, хто загинув від ковіду і війни, до якої Україна завдяки вашим зусиллям виявилася не готовою. От, я не знаю, полікуйте цих всіх хворих, верніть знищені домівки і взагалі зробіть так, щоб українцям захотілося повернутися додому всім тим, хто зараз на чужині, щоб нас знову було 42 мільйони. А тоді вас вислухаємо і якось пожаліємо, врахуємо ваші інтереси.